Рибалка починається з сраки.
Хоч би, блядь, не було борід. Які роблять гніздо з най...
Риба тут є, я знаю, що тут ловили. Оце вже діло.
Не перемикайтесь.
На фоні такого чарівного східу сонця вітаємо, друзі, вас. Ми приїхали покидати на спінінг на річку Дніпро.
Сьогодні спробуємо спіймати окунця, щуку або судачка. Або, як завжди, я не спіймаємо.
Так що, друзяшки, бажаємо вам гарного перегляду та не перемикайтесь. Пішли рибачити.
Ходьом! Ну що, друзяшки, починаємо розкладатися і покажу вам, на що я буду рибачити. На фірму Fisherman з магазину Аврора. Палка Fisherman, довжина два десять з тестом десять тридцять грамів. Котушка зелененько-чорненька від фірми Fisherman. Шнур рибацький сто метрів діаметром нуль десять міліметрів з тестом шість і п'ять кілограмів. Та їбі, хуй, сука, їб. Три сталевих повідця Fisherman і три блешні різного кольору по п'ятнадцять грамів. На ось це все я витратив не багато, не мало ось таку суму. Хе-хе-хе. Напишіть в коментарях, як вам такий закуп. Зараз починаю це все збирати, а поки давайте подивимось, що там у Євгена.
А у Євгена комплект Flagman. Спінінгове вудлище Flagman Tactic два тринадцять з тестом чотири вісімнадцять. Котушка Flagman Tactic трьохтисячна. Шнур BlackFire нуль один на чотири і шість кілограмів. Та коробочка Озура з різними приманками. Зараз це все, друзяшки, буду збирати так само, як і Ігорьок. Ще на цю риболовлю я взяв протестити спінінг бонус зі своєю катушкою Stinger. Починати буду рибалити на Tactic, а закінчу бонусом та стінгером. Впало. Зловило вже землю, рибалка ще не почалась, а вже сраку ловиш.
Ха-ха-ха. Та поки Євген там знімав, я тут гуляв, бродив і трішечки все, зловив вже сраку, блядь. <laughs> Покажи, дивись, друзі, бачите, тут льодик. Я трішечки ходив, дивився, бачите, яка у нас зараз тут красота. Дивіться, як гарно, диви, як воно. Лучики сонця світять.
Топчик.
Я ото ходив, дивився, трішки подумав ще про Матільду і найб... Ну а що? Ну а що, друзі? Ну.
Отакі справи. Рибалка починається з сраки. Друзі, в мене
Думав, думав про сраку і спіймав сраку.
Нормально піде. Друзяшки, комплект Tactic зараз ціна буде десь отут. Бонус вийшов ось такий грошей. Стінгер вже був давно в відосах, я навіть не знаю. Писати ціну. Ну, хай буде. Ось тут буде ціна на Стінгер. Такі справи. Зараз ми з Ігорьком шагаємо ось туди на залив, спробуємо, що там. Це в нас перша точка. Далі в нас буде точка залив. В ту сторону йдемо. Тут десь три хвилини, може дві-три максимум. Потім ми сідаємо в машину, їдемо на озерце, тут недалеко є. Ну, якщо ми тут нічого не зловимо, як завжди, в принципі, в наших відосах зі спінінговою риболовлі.
Якщо воно не замерзло.
<laughs> Да, якщо воно не замерзло. Ну, тут, в принципі, бачите, льодика трішки, от, щоб падати сракою.
Друзі, їздили на Кагамличок, на Кагамличок поїхали. І чому ми приїхали сюди? Тому що він що нахрен замерз.
Льодик, крига.
Довелося їхати сюди. Можливо, десь до обіда воно там все і розмерзнеться, але щось мені здається, що там ніфіга воно не розмерзнеться.
Там дуже мала річка, так що
Дуже мілко і
пробуємо поки що отут на заливчики.
спробуємо тут.
Так що збираємо Аврору, збираємо флагман і полетіли! Чоловіче, що ви робите?
Вже намотав сто метрів на оцю залупу. Бачите, дивіться, яка максимально рівна укладка. Піз... Хоч би, блядь, не було борід. Але <laughs> перші враження в мене вже ахує, якщо чесно. <laughs> Таку залупу я ще не пам'ятаю, коли намотував. Ні, хоча один раз було у мене колись.
А було, ми вже знімали.
Було. Дивіться, як ідеально.
Як тобі спінінг?
Спінінг непоганий, в принципі, для першого.
Перше враження.
Я скажу так, що тут написано десять тридцять, але по відчуттям, ну, мені здається,
Менше, більше?
більше, більше.
Більше, більше.
Мені здається, що на нього можна навіть якийсь і фідерок закинути.
Ну, пробуємо, поїхали. Тепер і Євген намотає шнур на свою катушечку. Але дивіться, яка в мене глибоченька шпуля. Мені треба робити бекінг, і мене виручить, як завжди, Fisherman. Зараз намотаю нуль двадцять п'ять шнурок, метрів двадцять, я думаю, вистачить. І зверху ось такий сто п'ятдесят нуль один флагман Blackfire. Так що мотаємо. Як ви бачите, Аврора виручає флагман. А що робить?
Так, друзяшки, я починаю рибалити на ось такий віброхвостик. Тут у мене джихріг сім грамів. Полетіли. Спробуємо, як воно летить. А летить непогано. Ігорьок там кидає свої плешні, пугає рибу фішерманом. А ми тестуємо флагман. Паличка легенька, катушка крутиться дуже файно. У нас тут один підшипник, але таке враження, що тут їх мінімум три. Поки що мені все подобається. Ну що, друзяшки, обкидали тут по десять-п'ятнадцять закидів. Поки що тиша. Що, Ігорьок, в тебе?
Та що, про одну ось таку блешеньку. Десь отут поруч, метрів, може, п'ять-сім.
Мінус блешня.
Коротше, мінус блешня і повідець.
А якого кольору?
Золотистого. Це в мене, бачите, така вона якась мідна, а то золотиста.
Мідна.
Мінус одна. Зате в мене, бачите, яка є зручна штучка на фішермані.
Да, тут на тактику такого немає.
Ха-ха.
Ха-ха.
Непогано.
Так що, друзі, йдемо далі. Зараз у туди топаємо. Хвилин три і ми на місці. Йдемо, друзі, такими лабіринтами. О, Ігорьок. Ящик. Тобі треба ящик? Картоплю будеш складати. Трошки льод. Трошки. Ух ти, тут прикольно. Як гарно, дивіться. Але тут трошки крига. Треба далі йти.
A few moments later.
Ні-ні-ні, друзяшки, йдемо назад. Ззаді чапа Ігорьок.
Повний анус.
Тут, як ви бачите, трошки в нас крига. Кидати спінінг не можна.
Диви, гніздо.
Йдемо. Де? Що?
Знімай гніздо, диви.
Де? Гніздо? Це гніздо?
Птичка, бачиш, це оті, а, які а, роблять а, гніздо.
Як? Ану. У світі тварин.
Птички, птички, а, пташки, пташки, які роблять гніздо з най...
З однієї сторони основний вхід, а з другої, якщо там зміючка заповзає. Ну, щось типу того.
А, запасні. Хитрі які.
Оце воно тут гацапюре. Бачите, яке зробили гніздо. І все воно висить на оцій от гілочці.
Ага.
Там тепло.
Тепло. Залазьте.
Можна, можна погріти руки.
І качан можна по...
Хай, не будемо ламати. Хай <laughs> і качан погріти можна.
Пішли. Так, друзі. Йдемо зараз за оті дерева, там ще одна затока. Подивимось, що там. Якщо там теж крига, їдемо на озерце, яке тут неподалеко. п'ять хвилин десь на машині їхати, може навіть три хвилини. Так що чапаємо, побачимо зараз, що отам.
п'ять, десять хвилин п'ятого, третього, п'ятнадцять минут двадцять третього.
Ну що, друзі, приїхали на озерце, а нас тут, як бачите, крига теж є, але є трошечки відкриті місця. Да, Ігорьок, що в тебе тут змінилося, я бачу?
Так, так, друзі. Так, змінилось, бачите, взяв я у Євгена його тактик, флагман. А, тому що на Fisherman, ну, тут буде кидати не зовсім зручно. Теж шляпа, ну, вона дуже жорстка. Подивіться. Подивіться, як тут мало зараз а, води. Метрів, ну, приблизно скільки, Євген, тут?
двадцять, тридцять.
Десь двадцять до берега. І вже все. Льодик. Тільки що я <laughs> ледве махнув і вже а, оцей грузик семиграмовий, бачите?
Оснастку не міняє, як в мене і була. Ну, потім колір поміняєш.
Так. А там подивимося, може щось і змінимо.
А я, друзяшки, взяв бонус. Тест у нас тут два і вісім грами, два двадцять паличка, катушка Stinger. І оснасточка в мене ось така. Бачите. Джиг, ріг трошечки обрубав, щоб він був легкий. Це був грузик сім грамів. Зараз він десь п'ять, а може чотири грами якраз на цю паличку підійде. Будемо пробувати. Кидали, кидали, і що, друзяшки, поки що нічого. десять-п'ятнадцять закидів зробили, як завжди. Тут тиша. Що нам скаже Ігорьок за палку цю і різницю по відчуттях?
Га-га-га. Палка мені сподобалась, вона дуже така м'яка, знаєте, і далеко неї, нею можна закидувати ось такі навіть семиграмові оснастки. Що хочу сказати, якогось у мене вперше в житті запутався повідець, а я думаю, чого воно якось так криво все так гоце. Коротше, ну це таке, це все шляпа. Немає тут риби, або ми щось не так робимо.
Шляпа шляпа.
Ну, скоріш за все, що тут немає риби і ми неправильно щось робимо.
<laughs> І те, і інше.
Комбо.
Друзі, риба тут є, я знаю, що тут ловили. Тут, де крига, там вона і є. Там, де крига відкрита, затишку немає, тут риби і немає.
Лисина загорає, бачиш?
Це дуже логічно. Ігорьок вже, бачите, лисина загорає.
Лисина загорає.
Зараз що робимо?
Зараз
Перекусончик і їдемо на ще один містячок.
поп'ємо чайка, кофійка і поїдемо на ще одне місце.
Да, друзі. Ще одне місце. Конкурс, як завжди, в нас буде в кінці відео, так що не перемикайтесь. Оце вже діло. Друзяшки, чаюємо. За таким видончиком крутим, дивіться. Що у нас к чайку, Ігорьок, що у нас?
Непогано. Ага. А що в нас до чайку? Як завжди, батончики Fast Food Mission різних смаків. Два однакових і два різних. Тобто, виявляється, три смаки різних. Мені чотири, Євгену ні. Смачного вам, смачного нам, не перемикайтесь.
Ну що, друзяшки, ми обкидали дуже багато місць в нашому місті Кременчук. Були на затоках, на озерці, приїхали ще на отакий містяк. Багато об'їздили і, як по традиції, в нас повний нуль.
Ні, немає.
Стосовно,
Подожди, сука, прочмихаєш.
стосовно палиць, які ми сьогодні тестили, флагман відчувається набагато краще, ніж Fisherman.
Набагато.
Fisherman я трошки покидав, Ігорьок, всі палички, бонус, тактик спробували. Якщо б клюнула риба, сказали б вам більш точніше. А так, у нас канал не про рибу.
Але, але, друзі, так, так, але, друзі, половина місць, куди ми приїжджали, що було? Крига. І, звичайно, ми там не ловили.
Крига. Отака фігня.
В цілому, так, ловити на снасті Fisherman можна, непогано.
Можна. Хороша палка. Котушка, шляпа.
Котушка шляпа, я змінив е, на Фішермані на палці оцю шляпошну котушку, е, чорненька з зелененьким Fisherman. І поставив свою, як вона називається?
Blackfire.
Blackfire. Голова, ну, один гігабайт, розумієш.
Нічого не запам'ятаю.
Так.
Все плутається.
Е, і одразу, наскільки? Ну, метрів на п'ятнадцять, на двадцять летить далі. Тому що накладує шнур і оснастку швидко, і ну, воно ж намотує рівненько.
І оснастку вимотувати дуже гарно.
А ота чорна з зелененьким Fisherman, ну, ви самі розумієте, спочатку відео було вже зрозуміло, що далеко неї не закинути. <laughs>
В цілому, висновок.
Рибачити на палки Fisherman можна, особливо якщо ви ніфіга не ловите, як ми. Навіщо переплачувати, можна брати, в принципі, Fisherman. А якщо надовго, якщо надовго, якщо у вас там щось клюне, я думаю, що краще взяти, типу, якийсь бюджетний флагман, що то типу того.
Так, так, так.
Тактик або бонус.
сто відсотків. сто відсотків.
Посилання на всі палки флагман будуть під цим відео, на катушки, на оснасточки, які ми сьогодні кидали, теж буде. Стосовно конкурсу, друзяшки, ми розігрували дві патичні стада та з Аврори в минулому відео. В Телеграмі в нас розіграш та в Ютубі був. Зараз об'являємо, хто виграв, який коментар. Ось тут буде над Ігорьком з Ютубу коментар, а наді мною стада. У-у-у! Вітаємо переможців. Дякую, друзі, за участь. Хто зараз не підписаний, дивиться наш контент, підписуйтесь. І зараз ми оголошуємо новий конкурс. Друзі, а що ми розіграємо? А ми розіграємо набір... <laughs> Та ти задовбав.
Цигарки виходять.
Набір Fisherman, на який сьогодні ловив Ігорьок. Відоси з Фішерманом з Аврори заходять дуже сильно на Ютубі, я бачу, тому ми розігруємо Fisherman саме. Ну, ви дивитесь такі відоси, тому ми і снасті такі розігруємо.
Так, палка. Палка непогана, десять-тридцять грамів, два десять. В цілому ловити можна.
Да. Пишіть коментар під цей відос на тему цього відео і можете виграти комплект Fisherman з магазину Аврора.
На халяву на шарка.
Не забувайте, не забувайте про наші соцмережі, Телеграм, Інстаграм в описі. Підписуйтесь, переходьте, слідкуйте. Дякую, що подивились. До нових відосів, до нових зустрічей!